Audi A6 Allroad 2013 року, під капотом 3-літровий бензиновий турбовий двигун, автоматична коробка перемикання та повний привід Quattro. Ось так виглядає ця красуня. Офіційно обслужена, шикарна машина. По комплектації в нас адаптивна пневмопідвіска, одразу скажу, тому що це Allroad. Від 14 см до 180 см можна її підняти. Також по комплектації в нас 18-дюймові легкосплавні диски, датчики тиску в шинах також є, омивачі передніх фар, ДХОшки, передній задній парктронік, встановлено тонування задніх стекол, ось так це виглядає. Дзеркала з автозатемненням бокових оглядів. Всередині нас зустрічає чорна класна шкіра, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю водійського сидіння, шкіряне мультикермо теж з електроприводом, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, все в нас є. Так, всередині ось така панель приладів, 144 тисячі кілометрів має автомобіль пробігу. Дві зони клімату спереду, дві зони клімату ззаду, тобто всього 4 зони клімату. Підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь. Ось така коробка автоматична, важіль суперський, дуже-дуже класно, органічно зроблена ось ця вся консоль. Старт-стоп мотору з кнопочки, ось такий екранчик, мультимедіа аутентична, прикольна, ну, як для Audi шикарна. Камери заднього огляду нема, але є ось така от імітація передніх задніх парктроніків, і в залежності, куди ти крутиш рулем, ще вона буде показувати цю от прикольну графіку. Дзеркало з автозатемненням заднього огляду і йдемо назад. Ззаду у нас ось такий ряд сидінь в шикарному стані, є центральний підлокітничок, ось так виглядає. Дві зони клімату задні, тобто третя та четверта, і підігріви задніх сидінь. Шикарний стан, шикарний стан дверних карт, все в дуже гарному збереженому стані. Величезний багажник, ось так це все виглядає, пол вровень з бампером. Рекомендуємо це авто, тому що шикарна машина. Якщо їздиш по бездоріжжю, це буде великим плюсом для тебе, адаптивна пневмопідвіска. Плюс до всього шикарна динаміка. Це ж Audi. Обслуговуй, їзди, кайфуй. Приїжджай до нас, Велика окружна дорога 22, біля Жулянського мосту знаходимося, або краще вбивай в навігаторі Хапай Авто, приведе куди потрібно. Можеш купити як за повну вартість цей автомобіль, так і взяти у лізинг. Відривай від повної вартості, яку знайдеш у нас на сайті, 15%, це буде твій авансовий платіж. І строком від 1 до 5 років можеш взяти та платити, кайфувати, їздити. Тож Хапай Авто на Хапай Авто.